Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні з вами я, Безуська Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми сьогодні з вами присвятимо нашу зустріч діяльності людини і скорочення біорізноманіття. Тобто, якщо минулого разу на нашій зустрічі тема була, що нам дає біорізноманіття, ми розглядали дійсно вплив біорізноманіття на людину, на її творчість і так далі, то сьогодні навпаки, сьогодні ми з вами розглянемо, як же може діяльність людини впливати на біорізноманіття. Зараз буде частина перша. Наступна наша зустріч буде присвячена продовженню вже цього матеріалу. Отже, антропічний вплив на біорізноманіття можна позначити такою абревіатурою HIPPO, так? H – Habitat Destruction – руйнування середовищ існування. Invasive Species – проникнення інвазійних видів, тобто ось ці перші дві літери HI сьогодні і будуть для нас найголовнішими. Хоча, якщо взяти і розшифрувати далі ось цю абревіатуру HIPPO, то наступне – це pollution, забруднення, population, зростання чисельності людей, overharvesting, надмірна експлуатація людиною окремих видів, коли темпи елімінації перевищують темпи самовідтворення. Тобто ось так коротко, коротко, такі найголовніші негативні впливи на біорізноманіття ми бачимо в абревіатурі HIPPO. І сьогодні Habitat Destruction і Invasive Species. Ось ці дві перші літери ми з вами розшифруємо. Взагалі, антропічний вплив на біорізноманіття уже ми можемо оцінити як дуже-дуже негативний на прикладі саме ось цих гарячих точок біорізноманіття, там, де воно найбільше, найбільше і найяскравіше. А ми сьогодні можемо сказати, що тропічні дощові ліси займають 7% поверхні Землі, містять понад 50% різноманіття світової біоти, І якщо темпи їх знищення залишаться такими, як сьогодні, то уже в 2035-50 роках ці тропічні дощові ліси зникнуть на нашій планеті. Вже на сьогодні 90% Атлантичної лісової прибережної території Бразилії знищено, 93% свого лісового покриву втратив Мадагаскар. Але страждають не лише ось ці гарячі точки біорізноманіття. Біорізноманіття втрачається всюди. Отже, руйнування природних середовищ існування. І ось скорочення біорізноманіття, воно зазвичай і починається з руйнування природних середовищ існування. Розвиток нових технологій і руйнування оточуючого середовища, яке є результатом діяльності людини, йде зі швидкістю, яка значно перевищує здатність видів пристосовуватись до нових умов. Дійсно, ось це надзвичайно така властивість живого пристосовуватися, да, до змінених умов середовища, тут вона вже не може допомогти. І виключенням складають небагато видів рослин, які називають бур'яновими, і синантропних тварин, тобто тих тварин, які супроводжують людину в її житті. Ймовірно, такі комахи і бур'яни, вони мають діапазон спадкової мінливості, який дозволяє адаптуватись до швидких змін середовища, які настають в результаті його порушення. Але переважна більшість рослин і тварин до цього не здатні. Значить, що залишається? Залишається людині бути поряд з бур'янами і ось цими комахами, яких вона, між іншим, старається зменшити кількість і для того, щоб вони не завдавали шкоди сільському господарству. Так? Втручання людини часто призводить до зниження різноманіття природних умов. Наприклад, знищуючи різні види деревних порід у змішаних лісах з метою створення кращих умов для зростання сосни. Чому саме треба створювати, так? Яку використовують у целюлозній промисловості, людина неминуче при цьому буде зменшувати кількість екологічних ніш. Тобто людина намагається регулювати чисельність навіть цих деревних порід на користь сосни, тому що вона використовує сосну.
І результатом буде істотне зменшення видового різноманіття тварин і рослин порівняно з вихідною спільнотою змішаного лісу. Тобто, звичайно, ми бачимо ось тут такі вирубки відбулися, немає вже цієї сосни, а куди вона йде? Вона йде на виробництво целюлози. Так? Руйнування природного середовища існування часто починається з його фрагментації на окремі ізольовані ділянки. Ось тут ми бачимо таку картинку, яка дійсно дуже добре нам показує ось ці результати фрагментації. Дійсно, ось часто ця фрагментація, вона пов'язана з будівництвом доріг, найчастіше, так? Коли прокладаються дороги і вони розділяють багато популяцій і тваринних організмів, і результатом цього буде зменшення кількості особин в популяції, і нарешті ось цей інбридинг буде призводити до того, що дійсно зменшиться така витривалість особин, які складають цю популяцію, вони стануть більш вразливими, і дійсно це не є добре, і треба щось робити. Що робити, ми подивимося з вами на останній картинці. А зараз ми звернемо увагу на ось цих глухарів. Навесні півні глухаря збираються на токування. І тепер увага! Площа ділянки лісу для токування повинна бути не менше 5-8 гектарів. І якщо будуть скорочення ділянки лісу, які придатні для токування, то це неминуче призведе до скорочення цього виду. Тобто ось ці всі руйнування середовища, в якому існують ось такі чудові птахи, звичайно, призведе до того, що їх кількість буде зменшуватись. І зміни будь-якого природного фактору в результаті діяльності людини призводить до порушення рівноваги екосистеми, наслідком чого стає її руйнування і втрата природного середовища. Ну ось тут на останній картинці ми з вами бачимо дві такі зони лісові. Звичайно, тут проживають дуже багато тварин, рослин. І ось тут над ось цією дорогою ми бачимо штучний перехід, який поєднує ці дві великі фрагментовані вже Це два фрагменти однієї лісової зони. Але людина, слава Богу, все ж таки знайшла спосіб певний ось зробити такий місток, який поєднує ось ці уже популяції, які були єдиними, а тепер уже вони можуть бути, ну, вони роз'єднані, і в той же час все ж таки тварини можуть переходити по такому містку, і все ж таки ось цей вплив фрагментації на популяції стане меншим. Якщо ми скажемо, ну а земноводні, а плазуни, часто ще в Європі ось роблять не лише такі надземні переходи для тварин, а і підземні, якими зможуть користуватися вже і інші тварини. Величезна, величезна негативна роль, яка роль на біорізноманіття складають саме види прибульці. Вони дійсно руйнують екосистеми. Інвазійні види трансформують цілі екосистеми, роблять їх бідними на біорізноманіття, витісняючи природні види. Частина є видами-трансформерами, які не просто витісняють один чи два природні конкуренти, а й своєю життєдіяльністю змінюють умови довкілля. Наприклад, деякі рослини мають здатність змінювати хімічний склад ґрунту. Нові умови приваблюють інші нехарактерні види, і в результаті змінюється вся екосистема. І я хочу, щоб ми з вами познайомилися з деякими видами, які є видами інвазійних рослин, які ростуть у нас в Україні. Ось тут ми бачимо з вами такі фотографії борщівника, він є інвазійним видом. Золотарник канадський, це теж інвазійний вид. Клен американський, дуб червоний, амброзія відома вже всім із-за її таких алергічних властивостей, ваточник сирійський, маслинка вузьколиста. Ось ми бачимо такий невеликий перелік інвазійних рослин в Україні.
Які ж є тварини, теж види прибульці, так, серед тварин? Найвідоміші біологічні інвазії в Україні, ось тут ми бачимо зверху, так, це поява пацюка мандрівного, сірого. І він уже прибув до нашої України ще в 19 столітті. Ось тут ми бачимо ще прибульців небезпечних, це колорадський жук, карась сріблястий, ондатра. Крім того, можуть бути такі прибульці завезені з баласними водами. І ось тут ми бачимо з вами мнеміопсис, це такий реброплав, так? Краб голландський, краб мохнорукий китайський, ну і ще рапана венозна. Їй ми присвятимо окремий слайд. Чи багато дійсно хто знає, що в Україні колись були свої чорноморські устриці? Виявляється, в нас навіть було ціле устричне господарство. Але зараз його будівля розвалюється. Ну, розвалюється на Кінбурнській косі вона не лише у зв'язку з тим, що устриці зникли, а у нас іде страшна війна. Але там колись було устричне господарство, уявляєте собі? Але устриці зникли ще до війни. І це господарство занепало внаслідок того, що заселилися там ось такі інвазійні молюски. Це рапана венозна. У судноплавстві є звичайним явищем, коли дно корабля обліплюють різноманітні живі морські організми. Так вони можуть подорожувати з одного моря в інше і заселяти інші території. Саме таким способом до нас потрапили молюски рапани венозної за допомогою японських кораблів і наробили великої шкоди, як ми з вами розуміємо. Так? Ну, є ще так звані кокаїнові бегемоти. Живуть вони не в Україні, звичайно, живуть вони в Колумбії. Так звані кокаїнові бегемоти, вони привезені були в Колумбію на замовлення Пабло Ескобара. І вони вважаються найбільшими інвазійними тваринами у світі.
Місцеві екологи привертають увагу до цієї проблеми вже багато років, хоча її рішення так і не знайшли. Більше того, через бездіяльність влади бегемоти продовжують швидко розмножуватись. Нова оцінка їх чисельності показала, що вона наблизилася до 200 особин, збільшуючись вдвічі швидше за попередні прогнози. І про це повідомив такий відомий журнал, як Nature. Так що Пабло Ескобар був не лише відомим наркобароном, але він ще і відзначився тим, що завіз так званих кокаїнових бегемотів до себе в Колумбію. У нас теж є багато проблем, і все ж таки наше Міндовкілля, воно намагається їх вирішувати. Так, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Руслан Стрілець своїм наказом затвердив перелік чужорідних видів дерев, які заборонені у відтворенні лісів. І до переліку ввійшли 13 видів. Зараз ми з цими видами познайомимося. Отже, айлант найвищий, ось таке дерево. Воно дуже гарне, але не можна його використовувати у відтворенні лісів в Україні. Тобто, як декоративне таке там можна вирощувати, але не застосовувати у відтворенні лісів. Це ж стосується і аралії маньчжурської. Ось так виглядає ця рослина. В'яз низький, ось його фотографія. Гледичія колюча, ось вона тут зображена на цій фотографії. Горіх чорний, дуб червоний, каркас західний. Дуже симпатичні рослини, їх можна використовувати на таких ділянках, які знаходяться там біля будинків, які можна там вирощувати на якихось обмежених площах в ботанічних садах, але у відтворенні лісів їх використовувати не можна. Ну, продовжимо. Які ще чужорідні види заборонені у відтворенні лісів? Клен ясенелистий.
Маслинка вузьколиста. І ось подивіться, ну чудове дерево, павловнія, ну дуже нам може подобатися, але висаджувати в лісах його не можна, воно заборонене для висадки. Робінія звичайна, черемха пізня, ясен пенсильванський. Отже, ці всі рослини, вони заборонені для відтворення лісів в Україні. Ну і все ж таки, яке значення таких видів прибульців для економіки? Так? Як ми можемо оцінити економічний такий негативний вплив цих видів прибульців? Інвазійні види рослин і тварин, вони ширяться світом з безпрецедентною швидкістю. Це становить загрозу не лише екосистемам, куди прибувають чужорідні види, а може завдати шкоди здоров'ю та способу життя людей. За оцінками вчених, збитки світової економіки від поширення інвазійних видів становлять щонайменше 423 мільярди доларів на рік. Ця цифра збільшується вчетверо кожного десятиліття, починаючи з 1970 року. При цьому спеціалісти вважають, що це лише верхівка айсберга. Отже, я вам дякую за увагу. Ми тільки розпочали, як кажуть, ось це розгляд такого негативного антропічного впливу людини на біорізноманіття і продовжимо розгляд цих негативних впливів наступного разу. Якщо цей матеріал, ці дані, ця інформація була для вас корисною, то, будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Ну, а зараз на все добре, гарного вам настрою!